Ракетний удар по Селидовому. Росія вбила трьох людей – дитину з мамою та вагітну жінку. Вночі окупанти завдали по місту чотири ракетних удари. Прямим влучанням зруйновано п'ятиповерховий будинок та корпус лікарні. По медзакладу росіяни поцілили двома ракетами. Найбільше дісталося пологовому відділенню. В місті пошкоджено щонайменше дев'ять багатоквартирних будинків, магазин, аптека та автомобілі. На місці подій побував наш кореспондент Олександр Кривокульський. Він наживо зі студією. Олександре, головне питання – в якому стані зараз постраждалі?
Андрію, вітаю. Хочу додати, що росіяни тероризують мирне населення Донеччини, і тут обстріли не вщухають. Також ми можемо спостерігати це за повідомленнями Донецької обласної військової адміністрації, що ворог направлено і прицільно по інфраструктурних об'єктах лупить, цивільному населенню, будинках, приватних будинках. Так, звісно, ми побували в одному із медзакладів, куди доправили пацієнтів Селидівської лікарні. Також нам вдалося поспілкуватися із лікарем. Він розповів, що одну із потерпілих з дитиною довелось евакуювати до Дніпра, адже немає певного відділення, щоб вони швидко надали допомогу і проконтролювали цей процес, тому віддали під нагляд лікарям Дніпра. Також в цю лікарню доправили двадцять чотири пацієнти, які були на стаціонарі саме у цій лікарні, і у момент вибуху саме там перебували. А я додам, що ми дійсно були на місці події, і те, що ми побачили, жахає. Зі слів речниці Державної служби надзвичайних ситуацій у Донецькій області, нашим рятувальникам доводиться працювати фактично під обстрілами, а оскільки перше влучання було у п'ятиповерхівку приблизно опівночі, рятувальники вже працювали на місці, і згодом був другий удар, і два ще удари, які пошкодили повністю, можна сказати, зруйнували. Це видно у вас на екрані, що вони зруйнували пологове відділення і також приймальне відділення Селидівської лікарні.
Також рятувальники ліквідували дві пожежі: одну у будівлі лікарні і іншу у п'ятиповерхівці. Наразі ліквідація останньої пожежі зайняла багато часу, бо треба було проливати конструкції, тому вся операція тривала десь до обіду.
Прокуратура Донецької області вже розпочала розслідування за фактом порушення ведення і звичаїв війни, а ось Донецька обласна військова адміністрація закликає громадян евакуюватись з прифронтових територій. Андрію, тобі слово.
Олександре, дякую за вичерпні подробиці. Це був наш кореспондент Олександр Кривокульський про наслідки нічного ракетного удару по Селидовому.